І коли він виходив із храму, говорить йому один із учнів його: «Подивися, учителю, яке то каміння та що за будівлі?» Ісус же до нього сказав: «Чи ти бачиш великі будинки оці? Не залишиться тут навіть камінь на камені, який не зруйнується». Коли ж він сидів на Оливній горі проти храму, питали його на самоті Петро, і Яків, і Іван, і Андрій: «Скажи нам, коли станеться це, і яка буде ознака, коли все те виконатись має?» Ісус же почав промовляти до них: «Стережіться, щоб вас хто не звів, бо багато хто прийдуть в ім'я моє, кажучи: це я, і зведуть багатьох. І як про війни почуєте ви і про воєнні чутки, не лякайтесь, бо статись належить тому. Та це ще не кінець, бо повстане народ на народ і царство на царство, будуть землетруси місцями, буде голод. Це початок терпінь породільних». Євангеліє від Марка.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, в сьогоднішньому Євангелії ми бачимо Христа, який як пророк своїх учнів переносить у іншу сферу. Вони говорять про велич Єрусалимського храму, який він величний є. А тут Господь говорить про те, що в скорому часі цього храму не буде. Стараймося і ми пам'ятати про те, що скоро і храму нашого тіла не буде, якщо закінчиться наше життя. Стараймося прожити наше життя в нашому тілі так, як Бог цього бажає. Шукаймо Його святої волі, питаймо Його: Господи, чи подобається Тобі моє життя? Чи подобається Тобі те все, що я чиню? Якщо ні, то вміймо відкритися на Бога і розпочати нове життя у нашому тілі. Це є храм, храм наш і Духа Святого, який живе в нас, який хоче діяти, який хоче через нас чинити добро, міняти цей світ, робити його кращим. Я розумію, що часом є важко, важко покинути власний стиль нашого життя, залишити гріх, залишити щось, що тяжить над нами вже багато років, але Господь кличе нас до свободи, кличе до нас до того, щоб ми збагнули, що Він часом навіть може щось зруйнувати в нашому житті для того, щоб знову його відбудувати, щось краще, щось ліпше. Пресвята Богородице, поможи нам бути добрими і святими.